Гордість та упередження Джейн Остін. Неподалік од Лонгберна мешкала родина, з якою Беннети підтримували особливо дружні стосунки. Раніше сер Вільям Лукас займався торговельною діяльністю в Меритоні, де він і заробив чималенький статок, і під час свого перебування на посаді мера удостоївся честі отримати дворянське звання після відповідного звернення до короля. Набуте разом із знатністю відчуття власної значущості виявилося надто сильним. Воно виникало в нього відразу до власного бізнесу і до власного помешкання в невеличкому торгівельному містечку. Тож, покинувши свій бізнес і своє помешкання, він перебрався до маєтку, який був за милю від Меритона і який відтоді почав називатися Лукас Лодж. Там сер Вільям Лукас міг віддаватися приємним думкам про власну значимість і, більше не обтяжений бізнесовими справами, повністю присвятити себе виявам чемності до всіх на світі, тому що нове становище, піднісши його у власних очах, зовсім не надавало йому пихатості. Навпаки, щодо інших він був весь уважність і доброзичливість. До його природних якостей, сумирності, доброзичливості та ввічливості, після представлення у Сент-Джеймсі додалися ще й поштивість. Леді Лукас була жінкою дуже приязною і достатньо нетямущою, щоб стати доброю сусідкою для місіс Беннет. Вони мали декількох дітей. Найстаршою у них була розумна і розважлива дівчина років 27, близька подруга Елізабет. Те, що сестри Лукас і сестри Беннет зустрінуться і говоритимуть про бал, було справою абсолютно неминучою, тож наступного ранку перші прийшли до Лонгборна, щоб потеревенити. Ви добре розпочали вечір, Шарлотто, чемно і стримано звернулася місіс Беннет до міс Лукас. Саме вас містер Бінглі обрав першою. Так, але друга явно сподобалась йому більше. А, мабуть, ви маєте на увазі Джейн, бо він танцював з нею двічі. Так, це дійсно схоже було на те, що вона йому сподобалась. Мені теж так здалося. А навіть якщо щось почула з цього приводу, тут, певне, не обійшлося без містера Робінсона. Мабуть, ви говорите про підслухану мною розмову між ним та містером Робінсоном. Хіба я вам не казала про це? Містер Робінсон питався в нього, чи подобаються йому меритонські бали і чи не здається йому, що в кімнаті досить багато гарненьких жінок. І яка з них, на його думку, є найгарнішою. На останнє запитання він відповів негайно: «О, найгарніша, поза сумнівом, це старша із сестер Беннет. Тут іншої думки бути не може». Оце так, він дійсно висловився цілком коректно. І справді схоже, що... Але ж ви прекрасно знаєте, що такі речі часто не закінчуються нічим.
Те, що підслухала я, було більше до теми, ніж те, що підслухала ти, Елізо, сказала Шарлотта. Містера Дарсі далеко, далеко не цікаво так слухати, як його друга. Правда ж, бідолашна Еліза, вона всього лише нічогенька. Благаю вас, не втокмачуйте Ліззі в голову, що їй слід дратуватись через його нечемне поводження, бо він чоловік наскільки неприємний, що сподобатись йому було б великим нещастям. Учора ввечері міс Лонг розповіла мені, що він просидів поруч із нею півгодини і не обмовився й словом. А ви впевнені у цьому, пані? Мовила Джейн. Чи немає тут якоїсь помилки? Я на власні очі бачила, як містер Дарсі з нею розмовляв. Так, розмовляв, бо врешті-решт вона запитала в нього, чи подобається йому Недерфілд, і містер Дарсі просто змушений був їй відповісти. Але, за її словами, схоже було, що він дуже розсердився, позаяк до нього звернулись. Містер Бінглі сказав мені, озвалась Джейн, що містер Дарсі ні з ким багато не говорить, тільки зі своїми добрими знайомими. От і з ними він винятково приємний і доброзичливий. Люба моя, я не вірю жодному слову. Був би він дійсно таким приємним та доброзичливим, то неодмінно заговорив би до місіс Лонг. Я здогадуюсь, як воно було насправді. Всі кажуть, що містер Дарсі ледь не лусне від пихи. І тут він якось довідується, що місіс Лонг не має власної карети і прибула на бал у нанятому фаетоні. Те, що він не заговорив до місіс Лонг, то не біда, сказала міс Лукас. Погано, що Елізою він не потанцював. Наступного разу, Лізі, мовила її мати, я б на твоєму місці не пішла б з ним танцювати. Можу з усією впевненістю обіцяти вам, мамо, що з ним танцювати я ніколи не буду. Особисто в мене, сказала міс Лукас, його гординя не викликає такого протесту, як зазвичай буває, тому що він має для неї певні підстави. Немає нічого дивного в тому, що такий витончений та елегантний молодик, на чийому боці всі переваги і родовитість, і багатство, має про себе дуже високу думку. Якщо можна так висловитись, він має право бути гордовитим. Все це дуже вірно, відповіла Елізабет, і я легко би вибачила його надмірну самоповагу, якби він не поставився зневажливо до моєї самоповаги. Гадаю, що гординя, зазначила Мері, котра хизувалася своєю глибокодумністю і начитаністю, є дуже розповсюдженою вадою. З усього, що прочитала, я винесла переконання, що це дійсно поширений недолік і що природа людська дуже до нього вразлива, і що мало хто знає Нас не плекає почуття самовдоволення, яке ґрунтується на тій чи іншій рисі, удаваній чи справжній. Марнотратство і гордивість – це різні речі, хоча слова ці часто вживають як синоніми. Людина може бути гордовитою, але не марнославною. Гордовитість більше стосується нашої власної думки про самих себе. Марнославство ж стосується того, що ми хотіли почути про себе від інших людей. «Якби я був таким багатим, як містер Дарсі, – вигукнув малий Лукас, що прийшов разом із своїми сестрами, – мені було б байдуже до власної гордовитості. Я тримав би зграю гончаків і потрапив би пляшку кожного дня. «Це було б для тебе забагато, – сказала міс Беннет. І якби я побачила за тебе за цим заняттям, то одразу б забрала пляшку». Хлопець не погодився і сказав, що вона не має на це права. Вона ж наполягала, що має, і ця суперечка закінчилась тільки тоді, коли завершився сам візит.